Доброго здоров'я, шановні земляки. Е, ой, щось у мене опять з телефонами. Е, сьогодні, вчора було свято у комунальщиків.
Да.
Ми не зустрілися з Олександром Валентиновичем Кравченком, який сьогодні очолює цю службу у нас, чи сферу, чи службу у нас у селищній раді, в селищі. Тому сьогодні хотілося б швиденько поговорити про найкраще, хоча всі вони непогано працюють, а як в умовах війни, так навіть відмінно.
Да. Доброго дня, шановні золочівці. Е, Я учора був, е, було свято, День е, працівників комунального господарства. Тому я е, всіх е, працівників е, господарства е, поздравляю ще раз і бажаю як можна наснаги, здоров'я, Божого всім благословіння. І дуже велике дякую, низький уклін нашим працівникам. А, Є, звісно, я ж хочу, е,
Назвіть кращих, якщо вони є такі. Я маю на увазі всі кращі, ну хтось саме кращий.
е, я хочу сказати, дивіться, е, про нашу службу. Е, як чисто, ніхто не думає, що як воно там, вода тече, там, каналізація робить, ніхто е, на це е, внимання не е, обращає. А як десь щось поламалось, уж, ай, починається караул. Но, тем не менее, ми справляємося. Е, На сьогоднішній день е, на підприємстві працює тридцять чотири е, чоловіки, ро- працівників.
Угу.
Е, Працюють усі. Е, Я навіть затрудняюсь відповісти, хто кращий, а хто не кращий. Усі, усі, усі роблять е, свій внесок. Свій внесок. Е, хотів би на- назвати е, нашого е, головного інженера Олега Анатолійовича е, Сухоставський.
А прізвище? Знаємо такого.
Знаєте, да? Він уже багато років працює, багато. Це е, спеціаліст високого класу. Благодаря е, йому, його відданості, е, на сьогоднішній день ми, як будемо казати так, е, відкрито, не маємо великих проблем. Якщо є щось десь е, поламалося, прорвало, він тут же виїжджає, определяє, і тут же ми все устраняємо. Хотів би назвати е, в кращу сторону е, Заболотна Наташа, це е, контрольор або е, відділу.
Угу.
Е, хотілося б, е, е, підсобний робітник є у нас Клименко Світлана Васильівна, яка вкладає душу господарства. З ритуальної служби хотілося б е, назвати Крахмаля е, Алексія. Е, Нелегкий фронт у нього напрямок роботи, але хлопці там справляються. Хочу ще раз побажати нашим працівникам і всім працівникам комунального господарства всього самого найкращого, здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. І а громаді нашій е, хочу побажати, щоб не забували за е, комунальне господарство.
Давайте пропустимо машину, у нас, як завжди, все експромтом.
Ага, давай. Ну нічого, все, ти, це є робота.
Валентинович, яка ситуація з комунальним господарством, що мене зараз дуже дивує? Ми опублікували знімочок ваших хлопців, які сміття вивозять у Золочеві. Я вам скажу, якби я це зробив два роки тому, до війни, то під тим знімочком було б скільки е- нехороших слів. Не вгодиш, не вгодиш, не вгодиш.
Не да.
Що мене здивувало в цій ситуації? В цій ситуації здивувало те, що народ дуже дякував. Скільки позитиву зараз іде на комунальну службу, я просто не, ну, вражений. Наскільки, наскільки люди почали цінувати вашу роботу по-справжньому під час війни. Справжньої війни, справжню роботу комунальщиків. Тому що хлопці розповідали, що інколи те сміття вивозили навіть під обстрілами.
Да, да.
Летіло, падало, а вони працювали.
І а скільки пару раз було таке, що да,
А дороги ремонтували колись. Я, пам'ятаєте, я зробив знімок, це було унікально. Коли хлопці реально робили, ваші хлопці-дівчата робили дорогу. Тоді в Золочеві було страшно жити. І оце присутність на вулицях людей, які якось там намагаються залатати дірку в дорозі, яка, може, і воронка є насправді, да?
да, да.
Це було дуже, навіть психологічно, це було дуже, дуже класно. Змінюються трошки люди, і зараз, мабуть, вам більше кажуть подяки слова, так?
Э, к, к большому сожалению, к большому сожалению, э, человек так устроен.
Що ні? <laughs>
Когда хорошо, он не видит. А когда плохо, сразу...
Ну, вже, уже, уже трошки це посунулось.
Да, э, э, ви, ви праві. Э, за э, рік війни, більше року вже йде війна, страшна війна, э, яку, в яку ніхто не вірив.
Mm.
Але вона прийшла до нас, ну, супостат все рівно йому не жити тут. Виганемо його.
Тут житимемо ми.
Тут ми, тут ми, українці.
І цю хату також відстроїмо.
Так точно.
Відстроїмо, я думаю, буде все добре.
А народ на сьогоднішній день, да, і до мене звертається багато, і в телефоні, і в соціальних сітях пишуть подяку.
Ви на зв'язку весь час, я так розумію, да?
Да, я круглі сутки на зв'язку, такого немає.
Mm.
Ну, це буває такі міста, де немає зв'язку.
Ну, тоді там.
Там у нас таке було.
О.
Питання війна війною, а ідуть якісь оплати за воду, за вивезення сміття?
Ну, будемо казати, да, складно і, розумієте, ви правильно зараз затронули це питання і дякувати вам, що ви його підняли.
Я розумію, що це дуже зараз складно для багатьох людей. Дорікати важко навіть їх. Ну, свято ж вчора було, не сьогодні.
І, да, я звертаюся до всіх е, абонентів наших, які е, надає послуги е, житлово-комунального господарства і по воді, і по вивозу мусора, там, і по водостокам. Е, своєчасно хай оплачують е, квитанції.
Дуже недоплата велика.
Ну, я вам скажу так, по Калиновому я ось недавно робив аналіз, сто вісімдесят тисяч.
А по Золочу, а по Золочу.
Мінус вода. Не боюсь називати цифру, но да, є.
Тобто є заборгованість. Ну, це, це зрозуміло чому тут.
Є.
Тут якраз причина є.
І ще, понимаєте, дивіться, і ще в чому от, непорядність наших людей. В чому вона заключається? Є, приносять довідки, що вони тимчасово пере-, є переселенці.
М.
Але вони живуть тут. А він, він привозить, приносить довідку, а я тут не живу і сміття я не виношу. Ну, чекайте, а хто його виносить?
Ми його бачимо, да? <laughs> Ми його бачимо.
От, понимаєте, це не-, непорядність називається.
Ну, так це вона ж не характерна для всіх людей, я так розумію.
Ні, ну, це
Насправді, люди зараз стали набагато порядніші. Хоча ті, хто були порядні, стали ще порядніші.
так точно.
Ті, хто були падлюками, стали ще, не буду казати того слова.
Да.
Олександр Валентинович, дякую вам за те, що ви е, працюєте, за те, що ви не виїхали з нашого Золоча. Я дякую тим людям, які сьогодні працюють у Золочеві, де до цього часу досить небезпечно, хоча сьогодні до нас і там і гості різні їдуть, і телебачення, і все вже не так страшно, вже їдуть. Да? Ми з вами тут <laughs> пробули весь час. Я пам'ятаю наші, наші ефіри в Паркові, коли ми маскувалися, і воно летіло, гепало, падало.
Да, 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 да.
Ясно.
Було, було, було.
Було діло, ще напишемо, зустрінемося. Нових вам успіхів, до нових зустрічей.
Всього доброго.
З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич. Все буде Україна.